Вашій увазі випуск новин, в студії працює Сергій Градов. Вітаю вас. Конституцію України за двадцять вісім років її існування неодноразово переписували, а за часи війни деякі її положення навіть поставили на паузу. І хоча це викликало обурення у деякій частині суспільства, фахівці з права говорять, що все залишається в рамках закону. А через обмеження прав під час війни проходило чимало країн. Ось що з цього приводу в інтерв'ю телекомпанії «ГРАД» розповів доктор юридичних наук Михайло Буроменський. На думку професора Буроменського, сьогодні Конституцію кожен трактує на власний розсуд і для власних потреб, іноді забуваючи, що в неї передбачені не тільки права, а й обов'язки.
шістдесят четверта стаття Конституції. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмеженими в умовах, окрім випадків, передбачених Конституцією України. І далі. Далі, от далі зазвичай не читають, а далі є в Конституції, що в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Ось про що мова йде.
На думку юриста, певні обмеження прав людини в країні, яка воює, це малоприємна, але необхідна даність, і це стосується в тому числі і виборних прав громадян.
Коли нація знаходиться в кризовій стані, а війна – це криза, причому криза глобальна, за цих обставин завжди в будь-якій країні створюються певні механізми врядування в умовах такої, такої, такої кризової ситуації. Тому, ну, от, будь-яка країна передбачає от в таких обставинах можливість непроведення, наприклад, збереження повноважень за парламентом і за, за президентом, за місцевим самоврядуванням.
Між тим, обмеження певних прав людей у військовий час, наприклад, обмеження пересування, неможливість виїхати за кордон для військовозобов'язаних, створює в країні певну соціальну напругу, говорить професор Буроменський. І це може бути загрозливим для майбутнього країни.
Оця напруга політична, яка є в суспільстві, ми не можемо її допустити, ми не можемо її спровокувати, не дай Боже, в умовах війни, тому що це може мати абсолютно руйнівні наслідки для всієї країни.
Щоб зберегти злагоду в країні, вже зараз потрібно думати про післявоєнне правосуддя, вважає фахівець. І тут мова йде не тільки про захист тих, хто повертається з фронту, а й тих громадян, які перебували за кордоном і на окупованих територіях.
Мова йде про е, певну е, злагоду суспільну, про е, розуміння того, е, як людям, які були на окупованих територіях, як їм жити, як їм повертатися, Е, як їм не боятися. І
Більш детально про всі правові виклики і Конституцію в умовах війни дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю. У п'ятницю вдень російські військові атакували Одеську область балістичною ракетою, попередньо «Іскандер-М» із касетним зарядом. Внаслідок влучання спалахнула масштабна пожежа на пшеничному полі. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили у Силах оборони Півдня України. В день двадцять восьмого червня ворог завдав удару по Одеській області балістичною ракетою з касетним зарядом. Внаслідок влучання загорілося пшеничне поле. Пожежу гасили рятувальники Де Ес Ен Ес. Інформації про руйнування та постраждалих не надходило, повідомили у військовому відомстві. В Одесі на Овідіопольській дорозі спалахнула ще одна масштабна пожежа. Підрозділи Де Ес Ен Ес працювали за підвищеним номером виклику. Служба порятунку інформує, загиблих і постраждалих немає. Сьогодні вночі в Одесі на вулиці Овідіопольська дорога горіла триповерхова будівля, яка не експлуатується. Підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Пожежу на площі тисяча сто квадратних метрів ліквідовано. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Причину загоряння з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку. Попався на продажі автомата. В Одесі затримали торговця зброєю. Чоловікові загрожує до семи років в'язниці. Мешканець Усатівської О Т Г придбав автомат Калашникова і підшукував покупця. Його затримали на гарячому під час перепродажу зброї, за яку він хотів отримати півтори тисячі доларів. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Занурювалися з аквалангом, опановували азбуку Морзе, засвоювали морські сигнальні прапори та вчилися керувати рятувальним катером. Вихованці військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного наразі проходять практичні навчання у Латвії. Наші колеги, військові кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони БРИЗ, бачили, як проходять вишколи.
Майбутні моряки, учні військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного, проходять навчальну практику у школі водолазів міста Лієпая. Ліцеїсти мали змогу не лише ознайомитися з водолазним спорядженням, а й зануритися у гідрокостюмах з аквалангом на глибину п'ять метрів.
Nometne ir paredzēta kadetiem kā iespēja jūrniecības pamatus izmēģināt praktiski.
Ці тренування призначені для українських курсантів як можливість практично випробувати ази морської справи. Є і теоретичні заняття та можливість попрацювати на тренажерах.
Protams, viņiem arī ir teorētiskās nodarbības un iespēja arī padarboties dažādu veidu simulatoriem.
Звісно, ми подумали і про культурну програму, щоб українські ліцеїсти мали можливість познайомитися з Латвією.
Protams, mēs esam padomājuši par kultūras programmu, lai viņiem būtu iespēja, tā teikt. So, I just this clip.
Не так просто освоїти ці навички на ідеальному рівні за один-два дні.
Notiek izceļās ugunsgrēks vai, vai sūdzamas kuģa, tad mēs esam spiesti paši pašrocīgi cīnīties pret šo uguni un nodzēst.
Але ми дали українським ліцеїстам уявлення про те, як це все працює на практиці.
Notiek izceļās ugunsgrēks vai, vai sūdzamas kuģa, tad mēs esam spiesti paši pašrocīgi cīnīties pret šo uguni un nodzēst pret šo uguni un nodzēst.
Скажу відверто, всі ці навички повинен знати будь-який моряк. І майбутні військові моряки повинні вміти реагувати на будь-яку нештатну ситуацію швидко та професійно.
Кожен ліцеїст спробував себе у ролі рульового патрульного корабля військово-морських сил Латвії «Скрунда», провівши його по заданому маршруту. Хлопці та дівчата вчилися керувати рятувальним катером, опановували азбуку Морзе, вивчили морські сигнальні прапори і як за їх допомогою скласти слова та фрази «Все буде Україна», «Україна переможе» та «Військово-морський ліцей».
Нам дуже прикро, що наші діти не можуть отримувати освіту та практичні навички безпосередньо на нашому морі, тому що в Україні ситуація дуже складна.
Mums ir ļoti žēl, ka mūsu bērniem nav iespējams iegūt izglītību un prasmes tieši jūrā, jo situācija ir ļoti sarežģīta. Bet es ceru, es zinu, ka pateicoties jums un partneriem, kas mums palīdz, drīz viņiem būs iespēja trenēties jūrā.
Але я сподіваюся, я знаю, що завдяки Латвії та іншим країнам-партнерам, які нам допомагають, незабаром у них буде більше можливостей тренуватися на морі. Я дивлюся на наших дітей в ці дні і бачу, що вони добре навчаються, добре відпочивають і можуть відчути трішки свободи, спокою.
Es skatos uz saviem bērniem šajās dienās un redzu, ka viņi atpūšas, var izjust nelielu brīvību, mieru, un tas ir lieliski. Man ir prieks viņus šādus redzēt.
І це чудово. Я радий їх такими бачити.
Кожен день практики був наповнений неймовірними емоціями, необхідними знаннями, інтенсивними тренуваннями та неоціненним досвідом. Як зазначили організатори, цей навчальний табір має набагато більше значення, ніж просто набуття військових навичок. Для українських ліцеїстів це ще й можливість просто відпочити під мирним небом над головою.
Україна стала першою країною у світі, яка тестує одруження у форматі онлайн. Це лише одна з нових послуг, які поступово з'являються у застосунку «Дія». Також серед нових сервісів, які доступні для українців онлайн, це подання заяви до Міжнародного реєстру збитків щодо зруйнованого житла на тимчасово окупованих територіях або у зонах бойових дій. Як це працює та які послуги з яких дат будуть доступні, дивіться далі.
На бета-тест шлюбу онлайн дії зареєструвалися дві тисячі п'ятсот пар. Цього тижня декілька майбутніх подружжя вже протестували сервіс і одружилися онлайн. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Послуга працює в декілька кліків. Спочатку подання заяви, а потім процедура реєстрації по відеозв'язку. Також Федоров розповів про можливості, які вже скоро будуть доступні у застосунку чи на порталі «Дія». Зокрема, зараз в розробці електронне бронювання, тестування якого планують розпочати вже на початку липня. Спершу сервіс буде доступний для підприємств, які є критично важливими для економіки країни.
Також українці, які залишилися без житла, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях або у зонах бойових дій, можуть подати заяву до Міжнародного реєстру збитків через Дію. Ці дані стануть основою для репарацій, які має сплатити Росія. Це можуть зробити лише повнолітні громадяни України, які мають картку платника податків. Долучитися до бета-тестування та подання заяви можна навіть якщо право власності не зареєстроване в реєстрі речових прав на нерухоме майно та немає акту від місцевої влади про обстеження пошкодженого або знищеного житла, і ви не подавалися на програму «єВідновлення».
Українцям виплачуватимуть гроші за повернення додому. У четвер, двадцять сьомого червня, Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за виплату грошової допомоги українським громадянам, які повернуться додому після закінчення війни. Наразі відомо, в яких країнах вже ухвалено проєкт, а в яких ще знаходиться у стані розгляду.
Члени Парламентської асамблеї Ради Європи схвалили рішення про надання фінансової підтримки українцям, які повернуться на батьківщину після закінчення бойових дій. Про це повідомляють парламентарі. Нагадаємо, деякі країни Європи вже розглядають програму допомоги для повернення українських біженців додому після завершення війни. Виплати на дорогу до України надаватимуть українцям у Швейцарії близько п'ятсот євро і Норвегії тисячу п'ятсот євро. Охочим повернутися придбають квитки на автобуси чи організують медичний транспорт. Окрім того, деякі країни Європи вже також розглядають варіанти запуску програм для біженців, аби допомогти їм повернутися в Україну після перемоги.
США, Швейцарія, Туреччина, Болгарія, Молдова і Одеса. Професор, всесвітньо відомий кардіохірург, винахідник нових методів лікування кардіологічних та інших видів захворювань Ілля Ємець зустрівся з одеськими лікарями.
Метод використовування пуповинної крові для лікування кардіологічних та ряду інших захворювань – це справжня революція в медицині, говорять фахівці. Винахідник цього методу, професор Ілля Ємець, повернувся в Україну після командировки, в ході якої він розповідав про свій метод лікарям Америки, Швейцарії, Туреччини, Болгарії, Молдови.
Я, так, як керівник і як е, винахідник е, нашого українського методу щодо відносно плацентарної крові, щодо відносно хірургії перших годин життя, е, я зрозумів, що я не можу об'їхати Одесу.
Незважаючи на війну, українські лікарі працюють над впровадженням новітніх технологій в медицині. До них приїжджають пацієнти не тільки з різних міст України, а й з-за кордону, говорить кардіохірург.
Я вважаю, що це наш Внесок не тільки нашого центру, але, але взагалі наших спеціалістів в те, що українська медицина, вона зараз конкурентно здатна з саме найкращими медичними закладами світу.
Завдяки методу професора Іллі Ємця, якому немає аналогів в світовій медицині, допомога новонародженим тепер надається на новому рівні.
Ми запропонували е, ту кров, яка залишається в плаценті після народження, використовувати для дитини, яка потребує операції негайної на серці. Це ми вперше в світі це зробили. Друге, ми запропонували те, що не треба чекати тиждень, два тижні, місяці, так, а спасати дітей відразу після народження. Тому спеціалісти, акушери-гінекологи Одещини мене підтримали. І ще підтримували не тільки сьогодні, а підтримували на протязі десяти років.
Професійні стосунки Іллі Ємця з одеськими лікарями мають багаторічну історію. І сьогодні, як говорить сам професор, він захотів мати фідбек від Одещини. Що стосується медиків, то цю зустріч вони називають історичною. Бо річ йде не тільки про спілкування з винахідником, а в першу чергу про життя людей, починаючи з перших часів їхнього життя і до глибокої старості.
Впровадження новітніх технологій, використання пуповинної крові – це дуже прогресивні методики, це великий прорив в кардіохірургії, в кардіології. Запрошені лікарі-неонатологи, лікарі-акушери-гінекологи, тобто лікарі першої зустрічі, коли дитина появляється в цей світ.
Завдяки новим методам лікування шанс на повноцінне життя з'являється у самих маленьких пацієнтів, які народжуються з патологіями серця.
Одеса дуже добре співпрацює з Інститутом кардіології, тому ми, тому що ми переводимо туди діток з вадами серця, яких, на жаль, сьогодні багато. Успіх в цих операціях дуже добрий. Ми отримуємо здорових дітей, які зростають і більш не, не, не потрібні їм робити ці операції.
Життя малюка з вадами серця іноді залежить від правильно поставленого діагнозу, від професіоналізму лікарів.
Але професор Ємець сьогодні скаже, що ми йдемо до того, що будемо оперувати внутрішньоутробно дітей.
Програми, розроблені професором Ємцем, стосуються не тільки проведення операцій на серці у новонароджених, а й новітніх підходів в кардіологічної та кардіохірургічної допомозі людям похилого віку і професійним спортсменам для тривалого збереження їх фізичних можливостей.
В Одеській області затримали поліцейського, який за шість тисяч доларів переправляв військовозобов'язаних через кордон до Молдови. Правоохоронці загрожують до дев'яти років позбавлення волі. Разом зі спільником він знаходив охочих, і вони організовували їм піший перехід через держкордон з території Ізмаїльського району. Коштувала послуга від двох до шести тисяч доларів з людини. Поліцейського затримали після передачі йому через посередника двох тисяч доларів. Підозрюваним обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Наразі поліцейського від займаної посади відсторонили, повідомили в прес-службі облпрокуратури. А в Ізмаїлі затримали наркодилера з метадоном. Неодноразово судимому фігуранту тепер загрожує новий термін до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції з'ясували, що молодий чоловік, який має вже кілька судимостей за крадіжки та наркозлочини, знову почав торгувати наркотиками. Містянина затримали у центрі Ізмаїла на місці злочину під час продажу двох згортків із метадоном.
Нами був встановлений та затриманий тридцятирічний містянин, який має вже п'ять судимостей за крадіжки та наркозлочини і торік був засуджений за збут наркотичних засобів. Вжитими заходами задокументували факт реалізації зловмисникам у центрі міста двох згортків з наркотичним засобом метадон. Ми затримали правопорушника за місцем мешкання та провели в оселі санкціонований обшук.
Під час обшуку вдома у чоловіка вилучили ще сім згортків із товаром, велику суму грошей та телефон з інформацією, що становить інтерес для слідства. Фігуранту повідомили про підозру і помістили у СІЗО. За торгівлю наркотиками йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. Вірність та зрада, дружба і надійність, справжня любов та брехливі обіцянки. Людські якості знайомі кожному. Проте все це в ігровій манері з великою часткою гумору, яскравими костюмами, співом та хореографією в найкращих традиціях класичної оперети. «Ніч у Венеції» – прем'єра, яку вже у суботу побачить глядач Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Генеральну репетицію постанови відвідали кореспонденти «Граду». Масштабну за своїм розмахом виставу, в якій задіяні як солісти, артисти балету, хор, звісно ж, оркестр театру, побачать одесити й гості міста вже цієї суботи. Прем'єра оперети «Ніч у Венеції» обіцяє стати справжнім подарунком для всіх поціновувачів мистецтва. Допрем'єрний показ відвідала знімальна група телеканалу «Град».
У самій назві оперети «Ніч у Венеції» вже закладена певна інтрига. Самовдоволений серцеїд герцог Урбіно прибуває до Венеції на маскарад. Він має намір спокусити красуню Барбару, дружину місцевого сенатора. У виставі висвітлені настільки різні за своїм характером та людськими якостями персонажі, які завжди актуальні, чесні, надійні з одного боку, брехливі і підступні з іншого.
У цій виставі «Ніч у Венеції» я виконую роль Карамело.
Який він?
О, він, це дуже веселий, характерний персонаж. Якщо можна порівняти його з Фігаро, з «Весілля Фігаро», або «Севільський цирюльник», теж Фігаро. Це такий по характеру персонаж.
Ірина Візіренко виконує одну з головних ролей рибачки Аніни з Венеції. Акторка бачить багато спільного у цьому персонажі з собою.
Вона дуже така богобоязлива, вона дуже любить життя, дуже любить свого нареченого Карамело, але який постійно десь гуляє, вештається та спокушає інших жінок, але вона така доброзичлива, вона все розуміє, але його треба трошки провчити, треба а, тримати а, в таких рукавицях.
Окрім гарних вокальних партій, значний акцент зроблено на хореографічній складовій, адже від рухів акторів на сцені в значній мірі залежить ступінь передачі настрою самої вистави.
«Ніч у Венеції» – це класична оперета, вона така жартівлива, легка, класична оперета. Дійсно, балет, балет, хор, актори усі задіяні, і вони усі з рухами, це не просто якась статична форма, це в жартівливій, ігровій, в танцювальній формі уся вистава.
Щодо сценічного оформлення, то при підготовці до прем'єри підійшли також досить креативно.
Головний художник театру вибрав якраз яскраві кольори. Він зробив сценографію в більш такому чорно-білому, а костюми більш яскраві.
Якщо ви хочете зануритися в атмосферу справжнього бал-маскараду у Венеції з її інтригами та незвичайними пригодами, то обов'язково відвідайте «Ніч у Венеції» в Одеському академічному театрі музичної комедії імені Михайла Водяного. Вистава проходитиме у суботу та неділю, після чого колектив театру по завершенню сімдесят сьомого театрального сезону піде у відпустку.
Поринають у нові світи, вчаться аналізувати, мислити та збагачують мовлення. В чому важливість читання для дітлахів та на яку літературу варто звертати увагу батькам малечі, розповідають одеські бібліотекарі.
Вплив читання на розвиток дітей є надзвичайно важливим і незаперечним, впевнені літературознавці. Читання народжує малечі захоплення і дарує можливість поглибити свій світогляд, розвиваючи при цьому не тільки мовні, а й розумові здібності в цілому. Про це говорять фахівці. Бібліотекар Анна Масльоха вважає, що дітлахам ледь не змалечку мама може читати книжки.
Я вважаю, що діткам читати можна з самого маличку, можна навіть від народження, та ба більше можна читати ще коли вони в животику у мами, бо коли вони чують мамин голос, це їх заспокоює. А потім вже, коли вони починають розуміти, про що йде мова, ну, по-перше, вони вивчають її, по-друге, це ж мамина мова, мова колискова. По-друге, вони <clears throat> починають розвивати, розширювати свій словниковий запас.
Однією з важливих причин, чому дітям важливо читати, є саме пізнавальна складова, адже завдяки книгам вони дізнаються нові слова та поняття. А якщо раптом виникають питання, то відповіді вони шукають в оповіданнях, і це допомагає їм зрозуміти себе і світ навколо себе.
Батьки зазвичай, коли читають, вони дітям пояснюють, пояснюють дуже багато речей. Якщо вони ставлять запитання, то це буде дуже цікавий діалог. Тобто це буде не просто читання, це буде спілкування між мамою, між батьками і дитиною. Це по-перше. По-друге, це розвиває емоційний інтелект самої дитини. Да? Бо дитина, коли слухає книгу, вона ставить питання не тільки до батьків, вона ще й до, до себе ставить питання. І на ці питання їй потрібно знайти десь відповіді.
Освітяни впевнені, дітям необхідно читати різноманітну літературу. Захоплюючись літературою, не забувати про українську класику і звертати увагу на сучасні збірки. У бібліотекарки Анни Масльохи є рекомендації щодо прочитання малечою певного переліку літератури.
Наприклад, книги серії Брайта. Мені особисто подобаються книги Джулії Дональдсон, подобаються книги наших українських авторів, і їх, в принципі, дуже багато. До речі, от остання книжка, яку я з задоволенням просто прочитала, Юлії Оліфер, про єнотів-бешкетників. Вона написала її, будучи в еміграції, дуже чуйна оповідь, дуже красива така книжка, вона яскрава, насичена красивими картинками, бо вона написала її саме для своїх дітей.
Фахівці книгозбірень рекомендують батькам за можливості мати таку традицію, як сімейний книжковий клуб, тобто читання та обговорення книжок ввечері по суботах, адже саме через книгу у дитини виникає багато запитань, і це сприятиме не тільки ознайомленню з книгою, а й спілкуванню на різні теми, яке буде розширювати світогляд малечі.
Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.